Українська паляниця може бути різною, солоною чи солодкою, з прянощами чи з корицею, смачною, спасівською, з медом, маком. Її рецепт, до речі, у мене є на каналі. І у всіх варіантах вона виходить неодмінно смачною. Але сьогодні я вам пропоную паляницю з цибулею. Три середні цибулини нарізаємо не дуже дрібно, так, аби шматочки добре відчувалися в тісті. В тепле молоко всипаємо сіль і цукор та розчиняємо пресовані дріжджі. З впевненістю можу сказати, що в цьому рецепті сіль, добавлена відразу, не зашкодить роботі дріжджів. З усієї кількості борошна всипаємо три-чотири ложки та розмішуємо доти, доки не розійдуться всі грудочки. Десь через двадцять хвилин опара ожила та запухнастилася, тож будемо продовжувати чаклувати далі. Додаємо куркуму і насолоджуємося теплим сонячним кольором. Ще всипаємо чайну ложку прованських трав, які наситять наше тісто пряними ароматними нотками. Щоб паляниця була не густа та не забита, борошна треба стільки, аби наше тісто було консистенції густої, домашньої, української сметани. Для зручності вимішування до рук беремо лопатку чи ложку. В цьому рецепті тісто руками вимішувати не потрібно. І ось нарешті викладаємо ароматну, тушковану на олії цибулю, яка вже злегка охолола, тож не нашкодить дріжджовому тісту. Вимішуємо до рівномірного поєднання цибулі з тістом та даємо масі сорок-сорок п'ять хвилин піднятися, накривши харчовою плівкою.
Ось якої консистенції має вийти наша майбутня паляниця. Розділяю для зручності тісто у дві ємності та знову залишаю на десять хвилин, аби задихала. Тим часом розігріваю пательню та змащую олією дно. Випікати буду по сім-десять хвилин до жовто-гарячого кольору з кожного боку. Знаю, що гаряче тісто їсти не можна, це шкодить здоров'ю. Але як тут втриматися, коли перед вами от таке диво сонце на тарілці, та ще й запах з розуму зводить. Тож тим часом наливаємо в горнятко чай чи викладаємо в соусник сметану та запрошуємо рідних до столу.